Масляна я, оце я йду, загубила алу ленту, да й не знайду. А хлопці йдуть та й регочуть, за собою алу ленту волочуть. Масляною проводжаю, великого посту дожидаю. Простягнися, піст, як заячий хвіст. А ти ж, моя масляна, воротися, та й до Великодня протягнися. Сирний або м'ясопусний тиждень, масниця, колодій, масляна, пущення, загальниця, ніжкові заговини. Ось так по-різному зветься тиждень, що йде перед Великим постом, який починається за п'ятдесят днів до Великодня. У давнину вважалося, що чим веселіше і активніше проведеш колодій, тим багатшим буде весь рік. Кожен день сирного тижня має своє значення, свої іменні наклички і передбачає виконання певних обрядів. Серед традиційних українських обрядів особливе місце належить унікальному дійству, що звалося волочіння колодки. Обряд колодія широко відзначався аж до середини дев'ятнадцятого століття по всій Україні, і він не має аналогів у інших народів. В писемних джерелах він згадувався майже п'ять сторіч тому. Але, на думку дослідників, сягає своїм корінням ще до християнських часів чи навіть матріархату, оскільки, як ми знаємо, це свято ще зветься Бабським тижнем, і його переважно святкують і в ньому заправляють жінки. Хоча участь у ньому могли брати чоловіки, але вони мусили за це платити грошима чи горілкою. Так от під час розкопок трипільського поселення було знайдено горщик-календар, який підтверджує, що хлібороби-орійці відзначали цей день ще в третьому тисячолітті до нашої ери, як свято вшанування весняного сонця молодого Ярила. На це вказує головна жертва свята млинець, який за формою подібний сонцю. Найдавніша назва свята – Колодій. Головна дія і справді розгортається навколо кола, колеса, насадженого на височезну віху. Саме воно знаменує весняне сонце. Колодій справляли як шлюб Ярила з богинею Лелею. І навіть християнство не змогло притлумити цього давнього звичаю, бо тиждень Масниці є останнім тижнем одруження, адже далі настає піст. Результатом цього шлюбу ставало народження колодія чи колодки. У понеділок колодка народилася, у вівторок хрестилася, в середу справляли похрестини, колодія купали, в парубочі одягали, у четвер вона помирала, в п'ятницю її хоронили, а в суботу оплакували. В останній день, неділю, колодку спалювали.
Жінки заздалегідь домовлялися, робили складчину, в понеділок зранку збиралися в шинку, щоб поколодувати. Клали на стіл поліно і оголошували, що народилася колодка. Вітали одна одну з народинами, сповивали колодку. У цей час широко практикувалися й погостини, ходили в гості до родичів, кумів, сусідів, просили пробачення за образи. У п'ятницю зять запрошував тещу на частування. В цей день він міг у жартівливій формі висказати їй усе, що наболіло. Найцікавіше і найвеселіше відзначали останній день Масниці – неділю. Вчиняли всякі забави, сценки, волочили колодку по селу, танцювали, співали, веселилися, спалювали колодку або солом'яне опудало зими. В різних регіонах були свої обряди і дійства з іграми, забавами, рядженими. Молодь волочила колодку по селу, обходили ті родини, де хлопці не хотіли женитися, і прив'язували палички-колодочки їхнім батькам до ноги. А парубкам дівчата прив'язували паличку на ліву руку, тим самим ніби освічуючись. Без викупу колодку не можна було знімати. Усе це відбувалося у жартівливому настрої, з заграваннями, з пустощами. Не женився єси, то колодку носи, так промовляли. Веселилися й діти, бігали з солом'яними пташками, закликаючи весну. Летіть, соловейки, на рідні земельки, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Основною обрядовою стравою масниці були вареники з сиром та сметаною. Виготовляли також гречані млинці, налисники, сирники, пиріжки, оладки, варили локшину, галушки і каші на молоці. Ними частувалися протягом усього тижня. А ще варили холодець з баранячих чи свинячих ніжок, тому масницю подекуди називали ніжковими заговинами. Кісточки з холодцю дівчата збирали, виходили ввечері на двір до комори і звідти кидали до воріт. Якщо кістка долітала до них, та дівчина буде здоровою весь рік. Якщо кістка перелітала за ворота, то дівчина скоро вийде заміж. У неділю особливо були пошановані вареники, а тому казали: вареники доведуть, що й хліба не дадуть. Ввечері ж влаштовували цікавий обряд полоскання зубів, бо існувало повір'я, буцімто чорти щоночі потрохи можуть витягати сир, що залишився між зубами, доки самі усього не витягнуть із зубами. Доїдали все масне, бо назавтра вже починався піст, і пригощалися спиртним.
Саме їм треба було полоскати зуби, аби нічого скоромного не застрягло.